Побудова кута рівного даному. За допомогою транспортира побудуємо кут градусною мірою сімдесят градусів. Нагадую, рахуємо від нуля десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Побудуємо частину прямої. Позначимо наш кут вершиною А, сімдесят градусів. На цій частині прямій ставимо також точку А. Від точки А будемо будувати кут рівний даному. Беремо циркуль, довільним радіусом проводимо дугу таким чином, щоб дуга перетнула сторони кута. Цей радіус несемо в точку А, що належить прямій, і проводимо таку саму дугу. Дуга перетнулась з частиною прямої. Ця точка важлива. Зараз виміряємо довжину, де дуга перетнула сторони кута. Ось таким чином. Тепер ножку циркуля переносимо в точку, яку виділили раніше. Забираємо циркуль.
Де дуги перетнулися, це важлива точка. З'єднаємо її з точкою А. Таким чином, у нас утворився кут, рівний даному. Перевіримо. сімдесят градусів. Готово.